Другий момент. Серед партнерів моїх є пані Надія Тесленко, це CEO рекрутингової компанії Trident, яка виступила з такою крутою ініціативою і готова надавати послуги, скажімо так, кар'єрної консультації для дружин ветеранів на дуже лояльних умовах. В описі до цього відео я залишу вам посилання на опис цієї послуги, що туди входить. Це коли вас, скажімо так, тренують шукати роботу, тренують проходити відеоінтерв'ю, ви отримуєте професійний відгук на те, як ви ведете себе на відеоінтерв'ю, ви можете зрозуміти, на що вам варто акцентувати увагу при пошуку роботи, тому, будь ласка, звертайтесь до мене або безпосередньо до пані Надії. Знову ж таки, всі контакти, які вам тільки можуть бути потрібні, всі деталі, вони будуть в описі під цим відео. Плюс закликаю я паралельно експертів з інших сфер теж долучатись до нашого такого ком'юніті, долучатися до допомоги дружинам інвалідів, дружинам ветеранів, дружинам військових. Пишіть мені, ми придумаємо з вами разом, як це зробити, щоб це було для вас, і для мене, і для них ресурсно.